Всім привіт! Сьогодні зібрав для вас підбірку фактів про Україну. Поїхали! Найстаріша конституція у світі була створена в Україні, Конституція Пилипа Орлика 1710 року, випередивши Конституцію США на 77 років. Один із найбільших ядерних вибухів на Землі стався в Україні. Аварія на Чорнобильській АЕС у 1986 році спричинила радіоактивне забруднення понад 200 тисяч квадратних кілометрів. Українська мова входить до трійки наймилозвучніших мов світу. Це було офіційно визнано на конкурсі в Парижі у 1934 році. Трембіта – найдовший музичний інструмент у світі, довжина цього традиційного українського інструменту може сягати 4 метрів. Чорноземи України – найродючіші у світі, понад 25% світових запасів чорнозему зосереджені саме тут. Найглибше метро у світі, в Києві, станція Арсенальна, знаходиться на глибині 105,5 метра. На цьому на сьогодні все, сподіваюся, що тобі було цікаво. І якщо це так, то постав реакцію та перешли це відео своїм друзям і знайомим. З вами був канал Розумний Українець, Цікаві факти. Будемо не тільки сильними, а ще й розумними.